Осінь завжди приходить щедрою рукою, сипле на землю золото листя, дарує спокій після гарячого літа. І от стоїш у дворі, дивишся, як вітер крутить листя, і перша думка, що зринає в голові – підпалити, щоб не смітило. Так робили завжди, так роблять сусіди, так зручніше. Але мало хто задумується, що вогнем ми нищимо не сміття, а справжнє багатство. Листя – це природне добриво, це праця всього літа, зібрана у сухий шар кольорового золота. Кожен листочок – маленький запас поживи для землі, який ми, не замислюючись, віддаємо у дим і попіл. Палаюче листя – то не просто неприємний запах і дим, що виїдає очі, це втрата родючості, шкода для повітря і для нас самих. У цьому димі важкі сполуки, сажа, навіть отрути, які осідають на легенях і ґрунті. Коли ми палимо листя, ми псуємо не лише двір, а й здоров'я собі, дітям, худобі, а головне – позбавляємо землю її природного кола життя. Адже в природі нічого не пропадає. Дерево скинуло лист, земля мала прийняти його, розкласти, перетворити на гумус, що потім знов живитиме коріння. А коли ми втручаємося з сірником, цей кругообіг обривається. Земля без листяного покриву втрачає сили. У лісі ніхто не підпалює килим з листя. Він сам перегниває, стає м'якою постіллю для черв'яків і грибниці. Саме завдяки цьому лісові ґрунти пухкі, вологі, багаті на життя. А наші городи, які ми щороку розорюємо, витягають останнє. І тут кожна пригорща листя може стати порятунком. Замість палити можна укрити грядки, зробити компост, повернути природі її власну їжу. Осіннє листя – то безкоштовне добриво, яке працює не гірше гною, а іноді й краще, бо воно м'якше, не палить рослини і наповнює землю органікою поступово. Люди часто кажуть: а що з ним робити, того листя повно, купи цілі. Так, справді, восени роботи вистачає, треба й картоплю зібрати, й город прибрати. Але якщо подумати на день уперед, то цей труд повернеться сторицею. Те, що здається непотрібним, може стати підмогою для врожаю. Бо кожен лист – це мікросховище азоту, калію, кальцію, магнію, усього того, що ми потім купуємо в мішках із написом «добриво». Природа дає безкоштовно, треба лише не спалити. Коли листя горить, у вогонь іде не лише деревина, а й мікрофлора, що жила на ньому.
Гинуть корисні бактерії, спори грибів, що потім мали би працювати на родючість. У попелі лишається лише частина мінералів, але більшість поживних речовин просто зникає. І замість того, щоб живити землю, ми отруюємо повітря. Особливо небезпечно, коли спалюють листя разом із пластиковими пляшками, сміттям чи поліетиленом. Такий дим не лише шкодить легеням, а й залишає на городі отруйні речовини. Потім дивуємось, чому погано сходить розсада чи чому яблука мають дивний присмак. Колись у селах знали, що листя треба берегти. Його складали вкупи під дерева, прикривали гілками або землею. Через рік виходив перегній, темний, сипкий, як кава, і пахнув лісом. Таким перегноєм годували городину, саджанці, навіть квіти в хаті. І ніхто не палив, бо знали, що це гріх проти землі. Листя – то її шуба, воно зігріває її взимку, не дає промерзнути корінню трави, квітам, навіть черв'якам, які працюють цілу зиму під землею. Коли спалюєш листя, земля стає гола, її б'є мороз, сушить вітер. А навесні довше прогрівається і повільніше оживає. Сьогодні ми маємо техніку, мішки, компостери, усе можна зробити зручно, але звичка спалювати залишилася. Дим восени ніби ознака порядку. Прибрали, спалили – чисто. Але чисто лише на око. Бо в диму згорає саме життя. Можна зробити по-іншому: скласти листя у кутку городу, полити водою, накрити плівкою або старим мішком, і хай собі перепріває. Це займе трохи місця, але принесе величезну користь. Через рік там буде живий перегній, який оживить навіть виснажену землю. І ніяких затрат, ніякого диму. Коли ми кажемо, що листя – то сміття, ми помиляємось. Це осінній дар, праця дерев, які цілий рік збирали з неба сонце, з землі мінерали, з повітря вологу. Вони віддають нам це в листі, щоб ми могли повернути назад у землю. Це природний обіг, як молитва, від кореня до неба і назад. Тому варто змінити погляд не як на зайве, а як на скарб. Бо хто береже листя, той береже родючість, а хто палить, той палить власний хліб. І коли десь у вечірній тиші запахне димом, згадаймо, це не просто листя горить, це горить майбутній урожай, горить здоров'я, горить наше повітря.
Земля все бачить і пам'ятає, і вона вміє віддячити або плодом, або пусткою. І кожен із нас може обрати, що залишити після себе: дим над городом чи родючу, живу землю, що дихає навіть під снігом. Якщо ми вже зрозуміли, що палити листя – це все одно, що палити добриво, то варто поговорити про те, як цю безкоштовну користь перетворити на справжню підмогу для землі. Бо листя не мусить бути тягарем, воно може стати живою силою, якщо знати кілька простих сільських методів. І всі вони перевірені роками, без хімії, без зайвих витрат, лише трохи терпіння й розуміння природи. Найперше – компостування листя. Це, мабуть, найпоширеніший і найзручніший спосіб використати опале листя. Зібране листя можна скласти в купу або спеціальну яму в затінку, де воно не пересихатиме. Добре, якщо компостна купа має дно з гілок або соломи, тоді повітря буде надходити і перегнивання піде швидше. Листя потрібно час від часу поливати водою, особливо якщо осінь суха. Можна додати трохи землі або старого компосту, щоб запустити роботу бактерій. А ще краще з трохи гною чи кухонних відходів, очистки овочів, шкірку картоплі, кавову гущу. Тоді процес піде жвавіше. Через півроку листя стане м'яким, темним, а через рік – справжнім перегноєм. Такий компост не гірший за куплений торф, а в чомусь навіть кращий. Він живий, не спалює коріння, робить землю пухкою і теплою. Щоб компост вдався, треба знати кілька хитрощів. Якщо скласти тільки сухе листя, воно перегниватиме дуже повільно. Тому важливо чергувати шари: листя, трохи землі, трохи гною, знову листя. Можна додати трохи золи, якщо вона без домішок сміття. Якщо листя липи, берези чи фруктових дерев, воно перегниває швидше, бо м'якше. А от дубове або горіхове має багато дубильних речовин, тому його краще не класти забагато або дати йому відлежатися окремо. І ще одне правило: не кидайте в компост листя, уражене хворобами, з плямами чи гниллю. Такі залишки краще спалити окремо, щоб не заразити весь город. Але навіть попіл від них можна потім використати у невеликих кількостях, як калійне добриво. Другий спосіб – мульчування. Це найпростіше, що можна зробити восени навіть без копання.
Замість залишати грядки голими, покрийте їх шаром сухого листя товщиною 10-15 см. Так земля не промерзне взимку, не потріскається від морозу, а навесні під шаром листя волога збережеться. Корисні мікроорганізми і черв'яки не загинуть, а навпаки, підуть у роботу, бо матимуть чим харчуватися. Весною, коли прийде час садити, це листя можна просто перекопати або прибрати, частково залишивши трохи для тіні. Під мульчею городина краще сходить, бо земля тепліша і волога не тікає. У селах старі люди завжди казали: «Зоу, земля любить, коли її вкриють». І це чиста правда. Третій метод – листяний настій або добриво для поливу. Коли листя багато, можна зробити з нього чай для землі. У бочку або велику діжку насипають листя, додають трохи гною або трав'яного настою, заливають водою і залишають бродити тиждень-два. Потім отриману рідину розбавляють водою і поливають нею грядки. Це натуральне підживлення, яке дає рослинам силу і робить ґрунт живішим. Такий настій не пахне приємно, але працює краще за будь-які магазинні підживки. Також листя можна використати для утеплення рослин і дерев. Молоді саджанці, полуницю, кущі смородини або малини можна прикрити сухим листям, зверху трохи гіллям, щоб не розлетілося. Це збереже коріння від морозів і пересихання. Навесні, коли сніг розтане, листя просто відгрібають у міжряддя або залишають частково як мульчу. Такий простий прийом не раз рятував саджанці від вимерзання навіть у люті морози. Є ще один старий, але ефективний спосіб – листяна подушка для грядок. Коли готують нові грядки або теплі парники, на дно кладуть шар гілок, потім листя, потім землю. Листя починає перегнивати і виділяє тепло, створюючи природний підігрів для розсади. Колись у селах не було ні плівок, ні біопідгріву, а розсаду все одно вирощували. Саме завдяки такому природному способу. Земля дихає знизу, коріння не мерзне і сходи з'являються швидше. Якщо у вас є город поруч із садом, можна застосувати листяне покриття між грядками або доріжками. Це не лише утримує вологу, а й перешкоджає росту бур'янів. Коли листя притоптується і пріє, воно утворює щільний шар, через який не пробиваються бур'яни. До того ж, ходити по такому настилу приємно, м'яко й сухо навіть після дощу, а навесні його можна перекопати і матимете родючий шар на місці колишньої стежки.
І не варто думати, що все це потребує багато часу. Один вечір восени, коли листя сухе, зібрати, розкласти, полити, накрити. А результат – родючість на роки вперед. Бо ґрунт, який щороку отримує порцію листя, стає легким, темним, вологим, навіть у спеку. На ньому краще ростуть овочі, менше потрібно поливати й удобрювати. Земля сама починає працювати, як жива істота, якщо їй не заважати. Листя, яке ми звикли вважати сміттям, це справжня сировина для відновлення ґрунту. І головне, не треба ні купувати, ні возити, ні витрачати гроші. Варто лише дозволити природі робити своє. І тоді замість диму над селом з'явиться запах родючої землі, а весною грядки віддячать щедрим урожаєм без зайвої хімії й турбот. Колись у кожному селі знали: не можна палити те, що земля дала. Мій дід, царство йому небесне, завжди казав: листя – це хліб для землі, не палити, а годувати нею треба. Він збирав усе листя під садом, складав у рівні кучі під старими яблунями, зверху притискав гіллям, щоб не розвіяв вітер, а навесні розкидав цей перегній по грядках. Земля після такого ставала м'яка, чорна, як свіжий хліб. На ній усе родило: і буряк, і морква, і навіть помідори, що у відкритому ґрунті не боялися ранніх заморозків. І це без жодних покупних добрив. Дід умів дивитися на землю як на живу, не просто як на поле, а як на працівника, якого треба нагодувати й укрити, щоб мав силу віддячити. У ті часи не було модних слів: мульча, біогумус, компостування. Але все це робили наші люди століттями, просто по-іншому називали. Казали: перепріле листя, гнила постіль, листяна підстилка. Восени, коли закінчувались польові роботи, жінки згрібали листя під дерева і не викидали, бо знали, що з нього буде користь. Коли на подвір'ї стояли купи листя, то це не сміття, це був запас на весну. А тепер ми, замість того, щоб берегти, біжимо з сірником. І все те, що могло стати чорноземом, перетворюємо на дим. Дід би сказав: глупство людське не має меж. Я пам'ятаю, як він показував мені, як робити листянку, так називав перегній. Брав старе сито, просіював торішнє листя, яке вже стало майже землею, і сипав його в відро. Тим перегноєм ми тоді підживлювали розсаду капусти та помідорів. Рослини стояли, мов на дріжджах, зелені, міцні. І дід тільки усміхався.
«Ото, бач, не треба мені ніякої хімії, природа сама все знає». А ще вчив, що листя треба різне змішувати, бо кожне має свою силу. Береза для легкості ґрунту, липа для м'якості, яблуня для родючості, дуб для міцності. І справді, на тій землі, де він клав перегній, урожай був не просто більший, а й смачніший. Огірки мали запах, як у дитинстві, помідори червоніли без плям, а морква була солодка, як мед. Старі люди завжди знаходили спосіб використати все. У селі нічого не пропадало: і гній, і солома, і попіл, і листя — все йшло на користь. Дехто навіть робив підстилку для курей чи кіз з сухого листя, бо воно тримало тепло. Потім це листя разом із гноєм ставало чудовим компостом. Навесні такою сумішшю удобрювали грядки, і земля аж парувала від життя. А тепер у багатьох селах листя спалюють просто на узбіччях. Повітря стає сірим, а діти бігають у тому диму. Ми забули, що той дим осідає на нашому ж городі, у воді, якою ми потім поливаємо овочі. Але є й добрі приклади. Є люди, що повертаються до старих методів, лише трохи їх оновлюють. Один господар із сусіднього села робить так: має невеликий сарай, де ставить старі мішки з листям, пересипані землею. Раз на тиждень поливає й перемішує вилами. Каже, через рік виходить такий перегній, що жоден магазинний не зрівняється. «Земля пахне лісом», каже він, і це правда. Інший чоловік, пасічник, стелить листя під вуликами. Каже, воно тримає вологу, і бджоли спокійніші. А влітку, коли листя перепріває, просто перекидає його на грядки. Отак просто. Без витрат, без диму, а користі повна долоня. Є ще одна мудрість, яку нині мало хто пам'ятає. Старі люди казали: «А де листя лежить, там земля живе». І справді, якщо залишити під деревами шар листя, то там завжди буде волога, навіть у спеку. Не треба буде часто поливати, не треба боротися з бур'янами, бо земля під листям не пересихає і не твердне. У сучасних книжках це називають природним землеробством. А наші діди робили це просто з розуміння, що земля, як жива істота, не любить, коли її роздягають. Вони не знали слів «екологія», але жили в згоді з нею. Тепер з'явились нові способи: компостери, пластикові контейнери, прискорювачі розкладання, але суть та сама.
Те, що робили наші пращури, тепер називають модним словом «еко». Та, по суті, це просто розум і пошана до природи. І якщо уважно подивитись, то старі методи часто навіть кращі, вони не потребують ні електрики, ні витрат, лише трохи часу і турботи. Бо земля відчуває руки, які її доглядають. Якщо зробиш усе з любов'ю, вона віддячить сторицею. Я не раз бачив, як сусіди спалюють листя, а потім навесні скаржаться: «Ой, земля суха, хоч трісни». А дід би сказав просто: «Бо голу землю не можна лишати». Скільки разів він прикривав грядки листям, навіть коли всі сміялись. А навесні його огірки вже цвіли, коли інші ще сходили. І тоді всі приходили питати, у чому секрет? А секрет простий: не шкодь землі, і вона не скривдить тебе. У кожному селі є такі історії, коли старі люди, не маючи техніки і магазинних добрив, мали найкращі врожаї, бо вони знали, що головне не диміти, а дбати. Листя – це не сміття, це частина великого кола життя. Воно падає, щоб ожити знову в траві, у плодах, у зерні. І якщо ми знову навчимось бачити цю просту істину, то й наші діти знатимуть, що восени не треба палити золото, яке впало з дерев, треба його берегти, бо воно годує все живе. Отже, маємо просту, але надзвичайно важливу істину. Листя не ворог, а друг землі. У кожному його листочку зібрана сила, яку дерево віддавало весь рік. І цю силу можна або спалити за кілька хвилин, або повернути назад у ґрунт, щоб вона працювала на врожай. Осінь – час мудрих рішень, і наймудріше з них – не палити. Бо те, що здається сміттям, насправді є даром природи, який лише треба вміти прийняти. Підсумуймо все просто, як кажуть у народі: не спіши з сірником, спершу подумай, що згорає. Коли листя лежить під деревом чи на городі, воно не шкодить, воно працює. Воно захищає землю від вітру, від холоду, від пересихання. Воно годує черв'яків, мікробів, що творять родючість. Воно зберігає вологу, утримує тепло і поступово повертає всі речовини назад у коло життя. Це найкраща заміна гною, особливо там, де його важко дістати. І, що головне, безкоштовна. Не треба грошей, не треба хімії, лише трохи терпіння та уваги.
Тому перша рекомендація – завжди збирайте листя з користю, не треба його спалювати, не треба вивозити. Складіть у компост, під кущі, під дерева, на грядки. Нехай воно живе. Якщо боїтесь, що вітер рознесе, притисніть гіллям або соломою. Якщо боїтесь, що під листям заведуться шкідники, не бійтеся, бо у природі все збалансовано. Де є листя, там є й корисні мікроорганізми, що не дадуть гнили чи хворобам поширитись. Найгірше, що можна зробити, це перетворити осіннє золото на дим і попіл. Бо тоді земля залишається гола й мертва, а ми вдихаємо те, що спалили власними руками. Друга порада – повертайте листя туди, де воно впало. Якщо у вас сад, залиште під деревами частину листя як природну ковдру. Взимку воно вбере сніг і триматиме тепло, а навесні стане добривом. Якщо город, використайте листя для мульчування чи закладіть у грядки при перекопуванні. Якщо маєте компостну купу, не шкодуйте, додавайте туди все листя разом із городніми рештками. З весни до осені воно перетвориться на м'яку, пухку землю. І тоді ви побачите, що рослини ростуть краще, не хворіють, а плоди мають зовсім інший смак, то справжній, сільський. Третє. Не забувайте про чисте повітря. Дим від спаленого листя – це не дрібниця. Це чад, у якому є токсини, важкі метали, дрібні частинки, що осідають у легенях і на землі. Особливо небезпечно для дітей, старших людей і тварин. Кожна купа листя, що горить, додає своє до тієї хмари, яку ми всі потім вдихаємо. Ми не бачимо шкоди відразу, але вона є у кашлі, у слабких рослинах, у забрудненій воді. І тут теж вибір за кожним: або дим і попіл, або чисте повітря і жива земля. Четверта порада – прислухайтесь до природи. У лісі ніхто не прибирає листя, і там панує порядок. Під ногами м'яко пахне вологою землею, ростуть гриби, трава, нові дерева. Природа сама показує, як треба жити – не знищувати, а повертати. І якщо ми хочемо, щоб наші городи були родючими, щоб земля не виснажувалась, треба робити так само. Листя – це не сміття, це коло життя. І якщо його не розривати, то й природа віддячить. П'ята – думайте наперед. Кожен спалений лист – це втрата поживи для землі наступного року. Кожна купа компостованого листя – це майбутній врожай. І це не просто слова. Варто лише раз спробувати зробити листяний перегній, щоб переконатись, наскільки це дієво. Земля після нього стає зовсім іншою – легкою, теплою, живою.
І навіть старі грядки, що вже не родили, оживають. Це той випадок, коли доброта до землі повертається сторицею. І ще: не слухайте тих, хто каже, що так було зручніше палити. Можливо, колись ми палили, бо не знали краще, але тепер знаємо. Тепер маємо досвід, знання і приклади. Маємо право вибирати не дим, а користь, бо кожен селянин, кожна господиня, що не спалить своє листя, робить добру справу для всіх. Для себе, для сусіда, для дітей, які завтра бігатимуть по чистій землі. І це вже не дрібниця, це частина великої відповідальності за свою землю. І наостанок, пам'ятаймо, що земля любить тишу, тепло і турботу. Не любить диму, не любить поспіху, не любить байдужості. Якщо до неї ставитись по-доброму, вона дає все: хліб, зелень, плоди, воду, життя. Тож не спалюймо того, що може нагодувати нас і наші поля. Листя — це осіннє золото, яке не треба нести у вогонь. Його місце під ногами, у землі, у компості. Бо хто береже листя, той береже життя. І нехай восени, коли вітер крутить по двору жовто-гарячі кучугури, ми згадаємо не про сірник, а про добру справу, про те, що можна зробити для своєї землі без копійки затрат, але з великою любов'ю і розумом.